Чому ми не можемо схуднути, хоч намагаємося їсти менше, приділяємо цьому багато уваги і навіть інколи зациклюємося на тому, але все рівно нам не виходить? Які можуть бути причини? Перша причина – це те, що ми несвідомо переїдаємо, і зазвичай це відбувається через те, що наш раціон не збалансований протягом дня. Наприклад, ми пропустили сніданок, потім був якийсь невеликий обід на швидкоруч, а ввечері приходимо дуже голодними і компенсуємо всі недоотримані калорії протягом дня і частіше навіть більше. А ще, якщо був важкий день на роботі, ми багато стресували, підключається емоційний голод. І ми намагаємося себе заспокоїти і дуже часто заспокоюємо себе їжею, тому що це найбільш доступний варіант для нашого мозку. І, в принципі, це окей, якщо це відбувається час від часу. Але якщо це відбувається часто, майже кожного дня, то це справді може бути проблемою. Тому перше, що ми тут робимо, це виділяємо час на себе. Це дуже важливо. Ми виділяємо час на сніданок, на обід та на вечерю. Якщо ми самі не виділимо собі час, то ніхто його нам не виділить. Завжди будуть речі якісь важливіші, речі, які будуть забирати наш час, але треба вміти розставити пріоритети. Тепер уявимо ситуацію, що ми виділили собі час, гарно снідаємо, обідаємо, вечеряємо, не пропускаємо прийоми їжі і намагаємося навіть їсти менше, менші порції, але все одно не худнемо. І тут треба себе запитати, чи справді ми їмо менше? Дуже часто ми недооцінюємо те, що ми з'їли за день. Здавалося б, з'їли небагато, маленькі порції, але там кава з молоком, там чай з цукром, там цукерку з'їли, там ще щось підгризли. І переважно навіть того не усвідомили. І виходить, що по відчуттях ми нібито не доїдали, адекватно не відчували ситості, але по факту переїдали по калоріях. І що ми тут можемо зробити? Перше – це вести щоденник харчування і записувати абсолютно все, що їмо, кожен шматочок. Тому що перший крок – це усвідомлення. Коли ми усвідомлюємо, ми перестаємо їсти на автоматі, що дуже часто є причиною переїдань. І останнє. Ми маємо зрозуміти, що тільки те, що ми робимо регулярно, визначає наш результат. Бо ми можемо знати все про харчування, про спорт, про схуднення, але банально просто цього не робити або робити нерегулярно.
Тому ключову роль відіграє запровадження корисних звичок, які будуть працювати довгостроково. І саме запровадженням таких харчових звичок я покроково працюю зі своїми пацієнтами. І ключова базова звичка, звичка номер один, без якої неможливі всі інші, це їсти повільно. Так, звучить банально просто, але можу сказати, що на практиці цього, це майже дуже мало людей, хто це робить. Насправді дуже-дуже мало. А це дуже важливо, тому що якщо ми їмо швидко, ми завжди будемо переїдати. Через те, що ми вчасно не відчуваємо насичення. І тут, що я рекомендую, на початку ставити завжди таймер. Тобто, якщо ви зазвичай з'їдаєте свій обід там за хвилин 10, то наступного разу ми цей час збільшуємо до 15 хвилин. І поступово його збільшуємо. Зазвичай оптимально виділяти на прийом їжі від 20 до 30 хвилин. Якщо ви запровадите ці звички, про які я говорила, це не пропускати прийоми їжі, їсти усвідомлено, їсти повільно, а головне робити їх регулярно, повірте, результат не заставить себе чекати. Тому з вами була Олена Горінецька, лікар, нутриціолог. Підписуйтесь, ставте лайк та до зустрічі у наступному відео.